Привіт! В цьому відео я тобі розкажу про найбільш легкий метод крафту предметів, а саме про есенції. І в цілому це не тільки найбільш легкий метод крафту, на мою думку, це ще й дуже профітний метод фарму. Але в цілому я тобі трошечки пізніше розкажу, як заробити на цьому валюту. Почнемо з того, що есенції — це такі штуки, які дозволяють вам досить приємно крафтити предмети. Як вони працюють? Наприклад, у вас є якась ось така, от, наприклад, есенція, да? І ви хочете скрафтити собі лук. Якщо ви тикнете есенцію на цей лук, то вона якось перетворить цей лук, правильно? Правильно. Але вона перетворює не так, як прям звичайний Chaos Orb. От, наприклад, ви тикаєте Chaos Orb, і воно просто абсолютно рандомно реролить предмет. Есенція працює трошечки не так. Коли ви тикаєте есенцію, то вона дає один гарантований мод, вже зазначений в цій есенції. Наприклад, тут давайте почитаємо. Як взагалі цим користуватись? Ви наводитесь, тут дуже багато тексту. Але якщо правильно зрозуміти, як в ньому орієнтуватись, то це все, ну, есенції в цілому дуже, дуже легкі. Ми читаємо і просто шукаємо якусь ну, конкретну тип предмета, на який ми хочемо накрафтити. В нашому випадку це лук. Ми тут не бачимо конкретно напису лук, але ми бачимо напис Two-handed weapon, тобто дворучна зброя. І ми можемо прочитати, що нам ця есенція дасть, якщо ми натиснемо на дворучну зброю. Конкретно ця есенція дасть те, що наші міньйони будуть наносити збільшений damage. Тобто, в принципі, ми тепер розуміємо, що для лука ця есенція не дуже підходить. І якщо ми трошечки поковиряємось, поковиряємось і знайдемо, наприклад, ось таку от есенцію, на якій написано, що вона, якщо натиснути на дворучну зброю, вона дасть нам фізичний damage. Це нам, здається, підходить. Ну, наприклад, якщо я хочу фізичним демеджем дамажити, да, то ми можемо тикнути на предмет і. До речі, да, правильно, дуже добре, що це сталося зараз, тому що треба теж пояснити те, що есенції, от, наприклад, якщо у вас вони доволі маленькі, да, бачите, вони по розмірам відсортовуються. Якщо у вас вони доволі маленькі, тобто ось цей ряд і нижче, то ви можете їх натиснути тільки на білий предмет. Якщо ж есенція вже доволі велика, наприклад, ось така, ну, давайте візьмемо якусь поменш дорогу, наприклад, ось цю, або ось цю, то я вже можу тикнути на і жовтий предмет, воно просто рефорджне цей предмет. У випадку з цією есенцією, то вона працює тільки на білий предмет, перетворить його на жовтий з чітко визначеним модом. Наприклад, давайте у нас вже лук жовтий, да? Ми можемо, у нас тут є ще кільце, ми можемо на нього тикнути. Давайте почитаємо, що нам кільце дасть, якщо ми тикнемо на кільце.
додасть так само фізичний damage до атак. Значить, давайте тикнемо і подивимось. Оп, тикнулось. І у нас абсолютно завжди буде фізичний damage до атак, як ви бачите. Так само і тут є, але тут ми кинули іншу есенцію, тому там інший мод трошечки прокнувся, але це не важливо. Тут є фізичний damage до атак, і всі інші моди рерольця абсолютно рандомно. Так само, як би ви кинули Chaos Orb, але з гарантованим одним модом. В принципі, це все, що треба знати про есенції, про крафт есенціями. Дуже багато людей буквально крафтять ці предмети, скупляють там 10, 20, 30, там 50, 100, 200 есенцій, і просто спамлять і дивляться, що випадає. Тому що так набагато легше, ніж просто рандомно крафтити, правильно? Ну і тепер я вам хочу трошечки показати, в чому, в принципі, полягає метод фарму есенції, як він виглядає. І деякі фішки вам розкажу про те, як досить хорошу валюту піднімати саме на есенціях. Почнемо ми з того, що в дереві Атласу є такі ноди, як ну, на есенції в цілому, да? Логічно. Перший нод, який ви прямо тут одразу можете побачити, це ваші карти. Давайте так. Ваші карти мають додаткову есенцію. Тобто, як мінімум, ми вже бачимо, що у нас може бути як мінімум одна есенція на карті. Далі ми трошечки проходимо, проходимо, і ось тут зліва є мод. Теж. Називається він Crystal Lattice. Неважливо назву, нам важливо те, що він робить. Монстри, які, ну, в принципі, есенції, мають 15% шанс мати додаткові 3 есенції. Зараз ми вийдемо на карту, я покажу при цьому, як, ну, що таке есенції, як вони виглядають для новачків, можливо, хто не знає. Це дуже сильний мод, дуже сильний нод. Взагалі всі оці ноди на есенції, вони дуже необхідні. От буквально всі треба брати, обов'язково, якщо ви хочете фармити. Далі є нод, який може нам дати шанс подвоїти есенцію при конкретних умовах. І мод, який збільшує всі наші есенції на один tier вище. Тобто збільшує їх розмір. Ну, наприклад, якщо вам на карті потрапилась ось така от есенція в монстрі, да, то вона ну, буде не така, а на один рівень вище. І це дуже і дуже добре. В принципі, запускаємо мапку. Ще, до речі, дещо хочу сказати, дуже важливо. Коли ви фармите есенції, ну от, наприклад, ви все взяли, да? Все для есенції взяли. До речі, можете отак натиснути, і воно, бачите, підсвічує всі ноди на есенцію. Ще можете ось тут написати в Essences.
І воно підсвічує, в принципі, всі ноди, які пов'язані з есенціями. Коли ви взяли всі ноди, то ви, в принципі, можете повноцінно фармити есенції, і я всім максимально раджу, абсолютно завжди, тикати на ось цю штуку за два хаоса. За два хаоса, ну, тобто ви витратите два хаоса, але оцей крафт на мапу дасть вам дві додаткові есенції. І це дві есенції, це не мається на увазі дві просто отакі от штучки рандомні. Це мається на увазі два монстра, які мають в собі дуже багато есенцій. Зараз ми, в принципі, побачимо. Тобто ми можемо порахувати, це буквально математика дуже легка. У нас ну, додаткова есенція завжди є. Ми тут беремо ще дві есенції. Це вже три есенції у нас мінімум є. І у нас ще є ось тут маленькі ноди, які додають ну, невеличкий відсоток шанс на те, що буде ще одна додаткова есенція. Тобто, в принципі, я так скажу, більшість карт, які я так запускаю, мають в собі мінімум 4 есенції. На деяких картах навіть було, що типу там і 6, і 7 есенцій було, але це рідко. Тому ми запускаємо з есенціями, запускаємо мапу. До речі, я ще трошечки розкажу про tier карт, невеличкий, скажімо так, лайфхак, яким дуже багато людей користуються, коли оформляють есенції. В принципі, есенції — це один з найбільш стабільних методів фарму, я б не так сказав. І це метод фарму, який не має, в принципі, в собі якихось от супер удачі, да? Тобто у вас немає такого фактору, що ось ви чогось чекаєте, чогось чекаєте, поки там пощастить або ще щось таке. Ви стабільно з кожної карти таким чином можете фармувати, ну мінімум 15 хаосів. Ну, типу, якщо вам трошечки не пощастило, ну 10 хаосів, можливо. <clears throat> Тобто, абсолютно завжди ви ці два хаоси, які ви закидуєте в карту, будете окупати. Ось, в принципі, як виглядають есенції. Вони мають в собі, от, наприклад, цей монстр має в собі дві есенції. Назва есенції ось якраз таки справа, це Wrath і дякую за англійську, до речі, і за Hatred, і Hatred. Перше слово в цій есенції — це розмір есенції. Ну, ви, в принципі, можете по іконці подивитись, що це не дуже велика есенція. Тому, в принципі, оп, просто розпаковуємо, вбиваємо. Деякі есенції можуть бути більш дамажними, деякі більш танковими. Але в цілому есенції бувають дуже різні. Наприклад, цей монстр має собі лише одну есенцію. От це те, про що я казав, що нам трошечки не пощастило. Бо ця есенція, по-перше, вона одна, по-друге, вона не дуже дорога, я просто знаю. І по-третє, вона маленька. І це, напевно, найгірший, в принципі, як це називається правильно?
Outcome, я не знаю. <laughs> Складно. Коротше, найгірший варіант для нас. Тому ми зараз ще трошечки пошукаємо есенції. Давайте, десь ще мають бути. Да. О, ось це дуже добре. Коли ми ось таке бачимо, бачите, дуже багато есенцій, то, в принципі, можете готувати жопу, тому що цей монстр може дуже неприємно зробити. Ми дивимося на ці есенції, бачимо, що їх дуже багато. І якраз таки час настав пояснити, що ось цей нод робить. Якщо у вас в монстрі такому є shrieking есенція, то цей монстр буде подвоєний. Тобто, ну, ви коли розпакуєте його, буде не один, а два таких монстра. Тобто, це в два рази більше есенції. Тепер ви розумієте, наскільки ж це профітно мати дуже багато есенцій на карті всього за два хаоса. І давайте, в принципі, подивимось, ну, розпакуємо. Одразу треба тікати в ідеалі. І ось ми бачимо, поки не бачимо. Ну, коротше, там дві есенції. Повірте мені. Ось якраз таки їх видно зараз. Ну, якщо у вас хороший білд, то есенції, в принципі, майже ніколи не мають вам доставляти якихось проблем. Хоча досить часто все одно прокуються такі моди, вони так комбінуються, що там майже неможливо хоч щось зробити.
I'm not up to that just yet.
І, на жаль, есенцій більше у нас тут немає. На жаль, як я бачу. Тому, в принципі, можемо вийти з цієї карти. Бо я хочу дещо вам показати, а саме, що можна не просто фармити есенції, а ще фармити ось такі от есенції. Вони дуже дорогі. Наприклад, ця есенція коштує 20 хаосів. Конкретно зараз це майже тиждень ліги пройшов. Вірніше, не, ну да, майже тиждень ліги пройшов. Ця есенція 14, ця 15 і ця 14 відповідно хаосів. Ну, ці есенції самі по собі не прокаються на картах, їх треба, скажімо так, вручну робити. Як конкретно їх робити, я вам зараз покажу. Напевно, це, ну, далеко не всі знають. Я думаю, це знають тільки ті, хто, в принципі, займався фармом есенції. Але ще в кінці буде невеличка фішка для тих, хто починає фармити есенції. І це буде саме та фішка, це, в принципі, ця фішка це буде причина, по якій есенції це фарм, який найбільш стабільний на початку ліги і найбільш легкий на початку ліги. Нам треба, як взагалі оці есенції дорогі знаходити? Нам треба бачити, дивитись обов'язково на назву есенції. Нас цікавлять саме есенції під назвою Misery, Envy, Dread та Scorn. Саме ці чотири есенції, ніякі інші. Розмір есенції абсолютно не важливий. Як то кажуть, розмір не важливий. Правильно? Правильно. Тому ми шукаємо ці есенції, і зараз я вам покажу, що з ними треба робити.
Тут теж тут Wrath, це не та есенція, що нас цікавить. Да, вони прокаються, напевно, ну, це найбільш рідкісні есенції, я б сказав. Їх не так багато, як інших. Але вони доволі часто прокаються, і це, ну, в принципі, ніяка не проблема. Dread. Ось якраз яке те, про що я казав. О, прикольно. Дух заселився у цю есенцію. Нам пізда. Так от, що, ми бачимо есенцію Dread. Як ми бачимо, ось Dread. Можете переписати собі десь, записати, або запам'ятати просто. В принципі, ці всі есенції, вони фіолетового кольору, бачите? Вони такі всі фіолетовенькі. Оці всі чотири есенції, вони ось такого фіолетового кольору. Що ми з ними робимо? Є ось така есенція під назвою Remnant of Corruption. Вона унікальна, в принципі, її не можна натиснути на предмет. Це єдина есенція, яку не можна натиснути на предмет. Ця есенція використовується лише на ось цю есенцію. Ми можемо просто використати ось так, от тикнувши на есенцію. Що вона зробить? Давайте тикнемо. Ну, не пощастило нам. Коли ми таким чином тикаємо на есенцію, у нас є декілька варіантів можливих розвитку подій. Перше, це нічого не станеться, як в цьому випадку, начебто нічого не сталося. Друге, це есенція, ну, якісь есенції заапгрейдяться в розмірі. Третє, це додасться якась есенція рандомна. Четверте, це есенції, якраз таки, ось ці от есенції перетворяться на кращі версії, на свої оті дорогі версії. І ми якраз таки заради цього це все і робимо. Ну, є ще п'ятий варіант, але якщо у вас взятий цей нод, то він не працює. В принципі, якщо у вас цього немає, то коли ви кораптите ось таким чином есенцію, то вона може одразу розпакуватись і одразу напасти на вас. Але якщо у вас оцей нод взятий, то есенції не можуть одразу розпакуватись. Ну, нам не пощастило трохи, тому. До речі, да, тут цих есенцій буде дві, тому що там прокнулась нам Shrieking есенція.
I'm not up to that just yet.
Як я казав, ось бачите, в два рази більше фарму. Тому що там прокнулась Shrieking есенція, а у нас нод каже, що вони подвоюються. Тут немає нічого, просто фармим. І, в принципі, я не знаю, чи є сенс. Давайте цю мапу просто добіжимо. О, Misery. Дивіться, блин, дуже, дуже хороше було б закінчення гайду, якби зараз прокнулася ця есенція, про яку я кажу вам про дорогу. А от Misery. Давайте станемо і заюзаємо. Ну, на жаль, не прокнулись, але заапгрейдились есенції, і це дуже добре. В цілому, ці от есенції фіолетові, вони самі по собі теж доволі приємно їх продавати, їх дуже дорого продавати. До речі, я згадав ще одну фішку, тому вас чекає в кінці відео дві фішки. Ну, просто, значить, розпаковуємо.
Просто носіть з собою, ну, завжди носіть з собою, а, до речі, чомусь не дві, стоп. Shrieking були? А, не було Shrieking а, да. Тому не буде дві есенції. Так от, що я казав. Носіть просто з собою завжди оці Remnant of Corruption. Прямо можете купувати їх. Вони коштують буквально по одному, по два хаоса за штуку, але приносять нереальну кількість профіту. Так от, перша фішка, про яку я вам хочу розповісти щодо фарму есенцій, це, власне кажучи, tier карт, на яких їх треба фармити. Я, в принципі, зараз бігаю лише, ну, tier 14+, ну, враховуючи, який у мене метод фарму, але про нього я вам розкажу трошечки пізніше в відео, ну, в наступних відео. І, в принципі, ви можете на будь-яких тірах мапи фармити ці есенції, але якщо у вас доволі слабкий білд, або ви просто не хочете багато часу витрачати, вбиваючи ці есенції, або, я не знаю, по будь-якій іншій причині, ви можете фармити їх і на низьких тірах карт, і абсолютно нічого не зміниться. Есенціям, в принципі, все одно, на якому тірі карт вони спавняться, вони розмір абсолютно не залежить, рідкісність абсолютно не залежить. Як мінімум, ну, така інформація була вже роками, існувала, і в цій лізі на даний момент немає ніякої оновленої інформації, тому, може, в майбутньому це зміниться. Я б це змінив по-хорошому, але як є, так є. Тобто ви можете просто запускати будь-яку карту, так само тикати, так само заходити сюди на есенцію і, ну, фармити так само есенції. Монстри будуть набагато слабкіші, набагато слабші, набагато менш танкові, тому небезпеки вам ці есенції ніякої не можуть представляти. Так ось, це була перша фішка. Друга фішка, коли ви фармите есенції, дуже важливо, от прям дуже важливо, не всі, знову ж таки, про це знають. Коли ви продаєте есенції, очевидно, ви фармите їх для того, щоб продати. Будь ласка, от, наприклад, дивіться, от у мене є ось ці от дві есенції. Якщо я їх зараз захочу продати, то вони будуть коштувати, ну, давайте зараз подивимось на ціну. Я вам прямо зараз от покажу, прям, щоб ви бачили, щоб було, скажімо так, дуже легко зрозуміти. Ось, наприклад, ціна, да? Ну, 3 хаоса вона коштує, бачите, да? За 3 хаоса. Тобто ви можете сказати, що це 6 хаосів, да? Добре. Тоді давайте подивимось на оцю есенцію. Ось, наприклад, ну, давайте оцю нам. Ось, наприклад, у мене їх 11 штук. Давайте зайдемо, подивимось, скільки вони коштують.
Теж зайдемо на trade. 4 хаоса. Тобто 4-5 хаосів за штуку. Тобто ви хочете сказати, що, наприклад, це 55 хаосів, да? А ось і ні. Я вам скажу, що ні, тому що якщо ви продаєте в PoE, в принципі, це все, майже все в PoE на ринку так працює, коли ви продаєте булком, тобто оптом, тобто в великих кількостях, то все в PoE дуже, дуже дорожче. Наприклад, ось я вбив тільки що в пошуку, щоб у людини було мінімум 11 есенцій. І як ви бачите, в принципі, ціна вже не 5 хаосів, а 6, 7, а то й 8, а то і 9, в принципі, ви можете побачити, залежить від кількості есенції. Ось, наприклад, у людини 153 есенції. І, як ви бачите, вона продає за одну штуку за 9 хаосів. І тільки так, і, в принципі, ну, ви можете продавати і по 2, і по 3 штучки, це ніхто вам не забороняє. Але якщо ви хочете максимально запрофітитись, профітнутись, то краще просто бігайте, бігайте ці мапи, бігайте їх безкінечно, нафарміть там, я не знаю, по 30 кожних есенцій і виставте їх на продаж оптом. Так буде набагато і набагато дорожче. Але знову ж таки, дивіться на ціну. Тому що якщо ви виставите оптом по 5 хаосів, то вас заспамлять. І ви будете, так би мовити, заскамлені. В принципі, на цьому, я думаю, все. Все, що вам треба було знати про есенції. Дуже легкий метод фарму. Особливо він актуальний на початку ліги, тому що це, в принципі, найперше, що ви можете одразу взяти і фармити есенції. Тому всім бажаю удачі, всім успіхів, всім побільше валюти і підписуйтесь на канал. Всім дуже і дуже дякую.